Уявіть собі ідеальний ранок, закидаєте, як завжди мріяли, впевнене клювання, і раптом нуль. Снасті на місці, а риби катма. Знайомо, правда? Сьогодні ми поговоримо не просто про рибу, а про справжніх підводних геніїв, про сім найхитріших та найневловиміших видів, які з легкістю перетворюють звичайну риболовлю на справжню інтелектуальну дуель. І я гарантую, до кінця цього відео ви вивчите їхні секрети та зрозумієте, чому дев'яносто дев'ять відсотків рибалок повертаються додому з порожніми руками, намагаючись їх перехитрити. Можливо, ви навіть впізнаєте ту саму рибину, яка пошила вас у дурні минулими вихідними. Що ж взагалі робить рибу такою хитрою? Справа не завжди у розмірі чи силі. Це інтелект, феноменальні органи чуття та, найголовніше, здатність до навчання. Такі екземпляри не просто реагують на інстинкти, вони аналізують ситуацію. Вони чітко запам'ятовують небезпечні приманки, розпізнають звук, коли у воду падає важке грузило, і навіть асоціюють тінь на поверхні як потенційну загрозу. Їхня хитрість – це прямий результат мільйонів років еволюції, де виживали не найсильніші, а найбільш обережні та, безумовно, найкмітливіші. І наш сьогоднішній список – це справжній збірник підводних інтелектуалів, кожен із яких вимагає від нас особливого підходу, терпіння та, звичайно, поваги. Отже, відкриває наш список справжній річковий спринтер, власник орлиного зору жерех. Багато хто знає його за славнозвісним боєм, коли зграя цих срібних торпед з оглушливим гуркотом вривається у зграю малька. Це видовище заворожує, але водночас і вводить в оману. Здається, що риба втратила пильність і її легко спіймати. Але це головна помилка. Жерех у казані перебуває в стані максимальної концентрації. Він атакує здобич, але його феноменальний зір при цьому сканує все довкола, включно з береговою лінією. Він здатен помітити незграбний рух рибалки, блиск котушки чи неприродний змах вудлища з відстані у десятки, а то й сотню метрів. Тому перша хитрість жереха полягає у його вмінні бути одночасно і агресивним мисливцем, і надзвичайно обережним спостерігачем. Він створює ілюзію доступності, залишаючись при цьому практично невразливим для непідготовленого рибалки, який вирішив підійти ближче.
Якщо вже ми говоримо про зір жереха, то треба чітко уявити, як він бачить світ. Він розрізняє не просто силуети, а всі деталі. Яскравий одяг рибалки на зеленому тлі – це не якась там пляма, а прямий сигнал тривоги. Жерех, як відомо, тримається у верхніх шарах води, і тому його погляд завжди спрямований угору та по сторонах. Це означає, що він контролює не лише водний простір, а й усе, що відбувається над водою. Будь-який предмет, що летить у його бік, сприймається як напад хижого птаха, а це його головний природний ворог. Ось чому він так боїться будь-яких неприродних сплесків, неправильно підібрана за вагою та розміром принада, що надто гучно плюхається у воду, миттєво розлякує усю зграю. Виходить, що головний ключ до його успішного лову – стати абсолютно невидимим і безшумним, а на відкритій ділянці великої річки це завдання надзвичайно високої складності. Як же тоді перехитрити цього надто пильного генія? Секрет криється у двох речах – дистанція та імітація. Вам знадобиться оснастка для наддалекого закиду. Ваше завдання – доставити приманку у гарячу зону так, щоб жерех не пов'язав її появу з вашою присутністю на березі. Приманки мають бути максимально схожими на його природний корм – вузькотілі та довгасті блешні, стіки або воблери. І найголовніше – це проводка. Вона має бути швидкою, на межі зриву, імітуючи малька, що панічно тікає. Жодних пауз, жодних млявих рухів. Ви маєте змусити жереха атакувати миттєво, на чистих інстинктах, не даючи йому ані секунди на роздуми чи аналіз. По суті, ловля жереха – це снайперський постріл, де у вас є лише один, але дуже швидкий і точний шанс. На черзі у нашому списку річковий аристократ і справжній гурман – головень. Якщо жерех – це спринтер, то головень – це обережний інтелектуал. Його часто можна побачити, як він стоїть під самою поверхнею води, під навислими деревами, чекаючи на комаху, яка впаде. Здається, що він безтурботний, але це лише ілюзія. Головень – одна з найполохливіших риб у наших річках. Він не терпить шуму, різких рухів і всього, що порушує звичний плин життя на його річковій ділянці. Його хитрість полягає в неймовірній вибірковості. Він може бути всеїдним, харчуючись і комахами, і мальком, і навіть дрібними жабками, але в конкретний момент часу він може віддавати перевагу лише чомусь одному. І якщо ви запропонуєте йому найдорожчу приманку, яка не відповідатиме його сьогоднішньому меню, Він просто проігнорує її з аристократичною зневагою. Чому клень ігнорує ваші найкрутіші приманки? Відповідь криється в його психології. Ця риба живе в постійному стресі, адже на неї полюють щука, сом і той самий жерех. Тому його головний принцип – не певен, не чіпай. Перш ніж схопити щось, клень довго вивчає об'єкт. Він звертає увагу на розмір, колір, швидкість руху і, що найважливіше, на звук падіння у воду. Маленький жук падає у воду з легким плюхом, а важкий воблер із гучним бульком. Для кленя ця різниця є колосальною. Він миттєво розпізнає фальш. Його хитрість полягає у вмінні аналізувати деталі. Він не просто бачить приманку, він оцінює її з точки зору безпеки та природності. І в дев'яти випадках із десяти ця оцінка виявляється не на користь рибалки. Щоб спіймати хитрого голавля, рибалка має сам стати невидимим. Головна тактика – це ідеальне маскування та цілковита тиша. Наближатися до місця лову треба зігнувшись, не дозволяючи своєму силуету з'явитися на тлі неба. Одяг має зливатися з навколишнім середовищем. Найефективніший метод – це сплавлятися за течією на човні або йти у брід, тихенько підкрадаючись до риби ззаду. Приманки мають бути легкими, а подача максимально делікатною. Часто найкращою наживкою виявляється звичайний коник або хрущ, якого подають без жодного грузила чи поплавка. У цьому і є парадокс. Щоб зловити цю обережну рибу, варто відмовитися від складних снастей і повернутися до найпростіших, найприродніших методів. Дійте не як рибалка, а як частина самої природи. А тепер час поговорити про важковаговиків. Знайомтесь, короп або його дикий родич сазан. Це не просто риба, це справжній підводний професор із феноменальною пам'яттю і неймовірною здатністю до навчання. Якщо, скажімо, жерех чи головень покладаються в основному на зір, то головна зброя коропа – це нюх, дотик і, звісно, пам'ять. Він здатний розрізняти тисячі запахів, а його чутливі вусики дозволяють буквально обмацувати дно та досконало аналізувати склад знайденої їжі. Але головна його хитрість, яка робить його таким складним суперником, це здатність запам'ятовувати небезпеку. Одного разу потрапивши на гачок і зірвавшись, короп може на все життя запам'ятати тип оснастки, форму бойла чи навіть колір волосіні, які були пов'язані з цією загрозою. Він вчиться не лише на своїх помилках, а й на помилках своїх побратимів.
Як саме короп запам'ятовує небезпеку? Його органи чуття працюють сукупно. Він бачить грубу товсту жилку. Своїми вусиками він відчуває неприродну вагу монтажу. Він відчуває запах репеленту чи сторонній аромат із рук рибалки на насадці. І, зрештою, він відчуває укол гачка. Уся ця інформація складається в його мозку в єдину картину під назвою «Загроза». Наступного разу, зіткнувшись навіть із одним елементом цієї картини, він буде максимально обережним. Саме тому сучасний карпфішинг перетворився на справжню науку. Рибалки використовують найтонші повідцеві матеріали, маскують гачки та застосовують безпечні монтажі, які дозволяють рибі звільнитися в разі обриву. Це не просто риболовля, це інтелектуальна гра проти надзвичайно розумного суперника. Давайте розвіємо популярний міф. Трофейного коропа, справжнього трофея, практично неможливо спіймати на звичайну поплавкову вудку з черв'яком. Звісно, дрібніші коропці можуть бути не такими обережними. Але ж ми ведемо мову про справжніх професорів вагою десять, п'ятнадцять і більше кілограмів. Їхній життєвий досвід колосальний. Вони бачили сотні різних насадок та оснасток. Їхня хитрість сягнула такого рівня, що вони навчилися обманювати навіть найпросунутіші монтажі. Наприклад, короп може обережно всмоктувати і випльовувати насадку кілька разів, перевіряючи, чи не прив'язана вона до чогось. Він робить це з неймовірною делікатністю, так, що сигналізатор клювання на березі навіть не пискне. І лише переконавшись у цілковитій безпеці, він може з'їсти насадку. Або ж, відчувши найменший неприродний опір, він просто піде геть. Існує навіть теорія, підтверджена підводними зйомками, що коропи можуть передавати інформацію одне одному. У зграї завжди є найдосвідченіші та найстаріші особини, які виконують роль розвідників. Вони першими підходять до прикормленого місця і надзвичайно обережно куштують наживку. Якщо ж вони помічають щось підозріле чи небезпечне, вся зграя миттєво залишає цю ділянку. Більше того, задокументовано випадки, коли коропи навчилися використовувати вагу грузила, щоб звільнитися від гачка. Вони роблять різкий ривок, застосовуючи інерцію, і гачок просто вискакує з губи. Це доводить, що їхній інтелект дозволяє їм не просто уникати небезпеки, а активно їй протистояти, використовуючи при цьому закони фізики. Впіймати таку рибу – це як виграти шахову партію у гросмейстера.
Спускаємося з великих річок та озер у маленькі холодні лісові потічики. Тут мешкає наш наступний геній маскування та блискавичної реакції – струмкова форель або пструг. Її хитрість продиктована самим середовищем існування. Життя у кришталево чистій та мілкій воді не дає права на жодну помилку. Будь-який хижак, чи то птах, чи видра, бачить її просто як на долоні. Тому усе життя форелі – це постійне перебування у схованці та миттєві реакції. Її строкате забарвлення – це ідеальний камуфляж, який повністю зливає рибу з камінням та галькою на дні. Вона може стояти за метр від вас, а ви її просто не помітите. Вона не буде довго вивчати вашу приманку, як це робить головень. У неї є лише частки секунди, щоб відрізнити справжнього жука від підробки. Головний орган чуття форелі, через який її так важко впіймати, це її бічна лінія. Це, по суті, природний радар, що вловлює найменші коливання води. Навіть крок рибалки, зроблений на березі за десять метрів від струмка, створює мікровібрації у ґрунті, які передаються у воду. Для форелі це звучить як землетрус. Вона миттєво тікає в укриття. Невдалий закид, тінь від вудилища, що впала на воду, навіть ваша власна тінь. Усе це для неї сигнали смертельної небезпеки. Вона не чекатиме, щоб зрозуміти, що то було. Її інстинкт, відточений тисячоліттями, кричить «тікай». Тому риболовля на струмкову форель – це передусім мистецтво бути тихим і непомітним. Це мистецтво рухатися, як привид. Коли ловиш струмкову форель, майже завжди діє правило – один закид – один шанс. Ти знаходиш перспективне місце – вир, великий камінь чи повалене дерево. Ти ретельно готуєшся, прораховуєш траєкторію, щоб приманка лягла точно в ціль. І в тебе є лише одна спроба. Якщо закид був ідеально точним і приманка виглядає природно, може послідувати миттєва атака. Але якщо ти промахнувся, якщо жилка лягла на воду раніше за приманку, або якщо ти зачепився за гілку, все, можеш збиратися. Форель тебе вже виявила і сховалася. Вона не дасть тобі другого шансу, вона не вийде на повторний закид. У цьому і полягає її хитрість. Вона не грає в ігри, вона просто зникає. Це вимагає від рибалки максимальної концентрації та досконалої техніки.
А тепер гайда у суворі та дикі річки Сибіру, щоб познайомитися з їхнім справжнім імператором – тайменем. Це не просто риба, це жива легенда, найбільший представник родини лососевих. Його хитрість – це неймовірне поєднання інтелекту верхівкового хижака, надзвичайної сили та рідкісності. Таймень може прожити до п'ятдесяти років і набирати вагу понад шістдесят кілограмів. Уявіть, який досвід накопичує ця риба за таке довге життя. Він беззаперечний господар своєї ділянки річки. Він знає кожен камінь, кожну течію, кожне укриття. Він не метушиться, він спостерігає. Він може тижнями не живитися, якщо його щось насторожує. Спіймати тайменя – це не просто удача, це вершина риболовної майстерності. Це вимагає глибокого розуміння психології цього річкового монарха. Інтелект великого хижака кардинально відрізняється від розуму мирної риби. Таймень не просто боїться, він аналізує ситуацію. Він може тривалий час переслідувати приманку, прискіпливо вивчаючи її поведінку. Підійшов, подивився, розвернувся і відплив. І робить він це не через страх, а тому, що помітив якусь неприродність у грі чи зовнішньому вигляді принади. Його не ошукаєш яскравими кольорами чи гучним брязкальцем всередині воблера. Таймень полює на справжню рибу й достеменно знає, як вона поводиться. Будь-яка фальш у проводці – найменший збій, і він миттєво втрачає інтерес. Крім того, таймень надзвичайно консервативний. Він роками живе на одному й тому ж місці. Будь-яка зміна у його звичному середовищі, чи то новий корч, чи сліди людини на березі, викликає у хижака підозру і змушує бути вдвічі обережнішим. Саме тому ловля тайменя – це марафон, а не спринт. Деколи рибалки тижнями мешкають на річці, щоб упіймати лише одну рибу. Головним інструментом тут стає терпіння. Потрібно годинами, день за днем, обловлювати ті самі перспективні місця, постійно змінюючи приманки та тактику. Треба навчитися мислити як таймень, розуміти, де він стоятиме, залежно від доби, погоди та рівня води. Це риболовля на межі з медитацією. І навіть коли клювання трапляється, це лише початок боротьби. Таймень – це неймовірно сильний боєць. Він використовує знання своєї річки, щоб піти у корчі, перетерти шнур об каміння, чи навіть просто розігнути гачки. Перехитрити його означає прорахувати не лише його реакцію на приманку, але і його поведінку під час виважування.
А тепер давайте змінимо прісні води на солоні тропічні мілководдя. Тут мешкає наш наступний невловимий противник альбула або ж боунфіш. Її прізвисько «Привид Мілин» говорить саме за себе. Ця срібляста риба рухається з феноменальною швидкістю, вишукуючи у мілких водах крабів та креветок. Секрет її невловимості криється у поєднанні блискавичної швидкості, зграйної поведінки та надзвичайної полохливості. Зграя боунфішів схожа на єдиний організм, сотні очей постійно сканують усе довкола. Якщо хоча б одна рибина відчує найменшу небезпеку, уся група миттєво зривається з місця, розвиваючи швидкість до шістдесяти кілометрів на годину і залишаючи по собі лише хмару каламуті. Уявіть собі умови риболовлі. Ви стоїте по пояс у кришталево чистій воді під палючим сонцем. Глибина лише тридцять-сорок сантиметрів. Ви мусите побачити рибу раніше, ніж вона помітить вас. Її сріблясте тіло майже повністю зливається з піщаним дном. Часто єдине, що її видає, це власна тінь. І ось ви її помітили. Тепер час робити закид. Але будь-яка помилка тут фатальна. Якщо приманка, що зазвичай імітує креветку, впаде надто близько до риби, вона злякається. Якщо впаде надто далеко, риба її просто не помітить. А якщо шнур від нахлистової вудки ляже на воду надто грубо, вся зграя зникне за мить. Це вимагає надлюдської точності та витонченості. Ловля боунфіша – це справжня перевірка ваших нервів на міцність. Але навіть боунфіш здається простим завданням у порівнянні з нашим останнім героєм. Зустрічайте – перміт або трахінот. Серед рибалок, які полюють на мілководді, перміт вважається святим гралем. Це найскладніша, найбільш примхлива і найбільш непередбачувана риба в океані. Він має всі якості боунфіша – швидкість та обережність, але доведені до абсолюту. До цього додається зір, який, як кажуть гіди, не поступається орлиному. Він здатен розглядіти найдрібніші деталі вашої приманки і помітити будь-яку каверзу. Але його головна хитрість – це феноменальна вибірковість. Він може бути оточений сотнями крабів, своєї улюбленої їжі, але якщо ваша штучна приманка відрізнятиметься від них хоча б на міліметр, він її просто проігнорує.
На відміну від решти риб у нашому списку, перміт, схоже, має власний характер чи навіть настрій. Сьогодні його можуть цікавити одні краби, а завтра геть інші. Бувають дні, коли він взагалі відмовляється від їжі, хоча корму навколо повно. Можете зробити хоч п'ятдесят ідеальних закидів з ідеальною приманкою, а він просто пропливе повз. Він може підійти до приманки, довго її вивчати, майже схопити і в останній момент зневажливо відвернутися. Ніхто достеменно не знає, що коїться в голові у цієї рибини. Навіть найдосвідченіші гіди, які все життя ловлять у цих водах, кажуть, щоб упіймати перміта, потрібно дев'яносто відсотків везіння і лише десять відсотків майстерності. Саме ця непередбачуваність і робить його найбажанішою та найхитрішою здобиччю для тисяч рибалок по всьому світу. Ось вони, сім підводних інтелектуалів, від річкового жереха до океанського перміта. Кожна з цих риб – це не просто трофей, це справжній виклик для рибалки, перевірка терпіння, майстерності й уміння мислити. Їхня хитрість – це не якийсь там злий умисел, а досконалий механізм виживання, відточений мільйонами років еволюції. Впіймати таку рибу – це не просто перемогти, це означає зрозуміти й перехитрити саму природу. Це та сама риболовля, яка запам'ятовується на все життя. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на канал і поставте вподобайку, якщо дізналися щось нове. А тепер головне питання до вас. Яка найхитріша риба траплялася особисто вам? Розкажіть свою історію в коментарях, буде дуже цікаво почитати.